Щось зробити добре, не дати корупціонерам забрати той ларьок, де ми зараз ходимо, хоч трошки щось дихаємо свіжим воздухом. І теж кажуть, пісок подають.
Там Путін на кордоні з дубінкою придурок скаче. Ці приходять до... Ну, абсурд, театр абсурда. Як можна таке
Вони, вони хочуть, вони просто хочуть під шумок, хочуть і потім все забрати.
Знаєте, яка в чому найбільша проблема? Ні, проблема в тому, що він знає, що ми не можемо його зараз кинути, бо ми будемо грати руку на їм. От і все. Будучи там, я знаю, яка там ситуація, і будучи тут, я теж розумію. Але негайно треба цю людину зняти з посади, тому що то вона начудить такого, що ми потім не
Взагалі, щоб його навіть не смерділо.
Ну ми поїдемо на
відмажемося.
То не тільки його, треба і піка знімати.
Київ, ми поїдемо на Київ, є Остапюк, режисер того всього процесу, генеральний директор. Злодій злодіїв. От говорю в камеру, хай подає мене до суду. Інтернет кишить його махінаціями, його корупційними схемами. Його хтось тримає. Його тримає якась політична сила. Його тримає для того, щоб він відкатав гроші їм на вибори. Політична сила, не буду називати, аутсайдер і лузер. Вона не може, має шанс не, не,
Та свобода, що тут не називати, звісно.
Та що, що тут говорити, господи?
може, має шанс не пройти в парламент. Вона збирає гроші, щоб пролізти за гроші. От вони його тримають. Поїде.